Так, друзі, всім привіт.
Ні, сказали в кінці.
Ви гляньте, що до мене приїхало. Опа-на. Новий щиток приборів. І оригінальна вся проводка. Електрообладнання. <laughs>
Електровінти.
Замовляв я у Рафаеля. Я думаю, багато хто бачив цей щиток приборів у нього на каналі. Брав беушний, бо новий трошки ще дорожче стоїть. Ну, мене, в принципі, должен і цей влаштувати. Чітко можна було б замовити саму проводку і робити мій старий, но трошки там все по-другому. Нова проводка йде на 4 таких фішки заводських, а там в тому щитку на 2. На 2, через що прийшлося брати отак комплектом. Я думаю, це правильно. Воно буде все чітко, так як положено. А зліпити, купити провода і наліпити ліпаків завжди можна було, но да, дорого, да, печально вже, ну, по цих всіх моментиках, мілочовках. Ну, на даному етапі ми зараз будемо ставити з Русиком щиток приборів, щоб від нього відталкуватися, далі йти, розводити провода по кабіні. Так, ми мудруємо. Рафаель, дякую за посилку.
Там є болтики чи нема?
Там на цьому гайки осталися.
Так, на щитку.
А, не знаю, не бачу, нема.
Нема?
Так, в общем, гайкуємо, установимо, покажемо, як вийшло.
От смішно.
<laughs> Запутались в проводах і стоять.
Така фішка, що там ще стоїть.
Фішка то стоїть на температуру, наверное, надівається таки.
Ні, то, наверное, тут цибулину надівається.
Ну, як по цьому по розмірам, так на температуру.
Це один іде на стрілку, один іде на лампочку давлення.
Давлення в тебе буде ось рядом біля генератора. Ось. Лампочка і стрілка.
Да.
Біля генератора, ось рядом.
А то що тоді?
А то надівається фішка на цей, на температуру.
Отут на головці теж буде.
Да.
Отако.
Да.
А на лампочку.
А на лампочку стоїть біля цього. На термостаті там аж.
Так його не хватить.
А те, що на термостаті, то що біля цього був, що я тобі показував. Ось він, наверное, да?
Да.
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 Ще ж учитуйте, що можуть йти провода, ще не забувайте на моторчик.
Ну,
Омивайки.
Може. Ну там должны два отаких.
то вони, мабуть, і будуть. Або це.
Ні, ото так фішки надіваються.
Так, а тут немає ще нічого одного немає. А, є.
Один провод ще, значить, іде на цей. На омивайку ж. А ні, це вони там йдуть. Туди шланга йде.
Так, хорошо, лампочка, ось ось цього буде. Хорошо, це на цей. На апаратуру.
Там стоїть трактор, підіть гляньте.
Давай сюди плюса підключимо.
До чого?
Акумулятор.
Так він ще не піде.
Ну, цю поставити сюди.
Акумулятор
Його ж давай.
Акумулятор,
сюди піде, а тут ми його соєдинимо цим чорним.
Так а на що оту всю на габлю цеплять? Оцю.
Оце не треба?
Так а що у нас ще нема чого підключати?
Я думаю, просто саму цю. А може й ні.
У нас тоді вже там засвітиться.
То прикрутити.
Ото хіба що засвітиться.
Не, ну так.
Бачиш, що засвітиться.
Може.
Може. Кстати, побачить часи, де.
<laughs>
Моточаси.
А, я казав, там 3000 буде.
Побачить часи. Не по мотору йдуть, правильно?
Так.
Ти сюди, да.
Прикольно. Да?
Да, є. Не бабуся.
Це ж сюди ще треба буде внедрити ту хуйню, блядь.
Кого?
24 вольт.
Да. Ще нас там мозги винесе.
Десь якийсь розсоєдиняється.
Так ми будемо. Це тут приходить?
Не знаю.
Отут.
Провода десь тянуть сюди. Сюди.
Вона світить, поки вікна немає.
Ви бачите? Потихеньку трактор ожива. Хоп. Блін, я казав 3000 моточасов. Нулі. Це все позашкалювало, то що
Що нема ніякого дати.
нема датчиків. Ну, то зарядка на 13 стоїть, чітко. <laughs>
Свічі гріються.
Да, прогріваємо, будемо заводити. Свіча моргає. <laughs>
А ну включи аварійку. Що вона просто світить, да?
Просто поки світиться, да.
Нічого не понял.
Оп, щось десь цей кльоцнуло. Яке габарити включив. Приді кляснув. Совістоцький даю.
А ну включи.
Може, релюшка яка.
Ні, зараз знайдемо, предохранитель згорів.
Який?
Не знаю, якийсь згорів предохранитель.
Що, аварійка вже не робить?
Ну, світиться, світиться, а десь отут клацнуло.
Ніхуя не світиться. Габаритів нема. Габарити включені?
Ні, включені, ось я включив.
О,
Там теж не світиться.
Всі цілі.
Не може такого бути.
Цілі.
і аварійка включена.
Да, і поворот включений, але поки щось ми ще не знайшли їх.
Що в нас якоїсь маси нема, блядь.
Та капець, нема маси, блін, ніхіра не робить. О, щось отут починає проблимувати поворот. Нема. Бач, бистро. На щитку наче.
Вона. Аж нема нагрузки.
Та тут всі цілі.
Блядь, який же знес. Ні. Ні, ні. А на цьому вже що, нема питання? Що?
І тут цілі.
Бач, показалось мені.
На цьому питання пропало.
Ні, щось класно, може релюшка якась.
Передній поворот. На повороти дивись предохранителі.
Крайній саме.
Та цілий.
Ну, тут ось бач, питається проблема. Контролка.
Так отсюда блимає щось так.
Так і тут щось вроді підморгує, а що?
Блим, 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 блим.
Непонятно.
Коротше, електрообладнання — це така штука. Інтересно.
Мать би її в'йоб.
А?
Мать би її в'йоб.
Согласен.
А, подожди, фіолетові у нас же ж стопи.
Так, ну, коротше, якщо десь щось знайдемо, на даному етапі у нас є зажигання, включається.
Габарити.
Є габарити. Тут тільки світиться кнопка. Ну, щось поки нічого. І тут на щитку трошки проблемує. Короче, зараз щось десь як знайдемо, тоді включусь, покажу. Так, тут уже консоль собрали. Все новесеньке, все гарнесеньке під оригінал. Так. Працюємо далі, да? Магнітофон питали, як називається. Пожалуйста.
Музики киплять.
Киплять? Щас. У мене є одна ідея. Щас.
Дубль 2.
Хе-хе, все. Габарити, аварієчка, вже все працює. Забув. Що у нас ззаді? Повний порядок. Красота. Стопи теж працюють, перемичку просто треба ставити. Жабку ще не підключали. Ще її, мабуть, і нема. Та рідна, думаю, не робить, що була. Фух, потихеньку, потихеньку пороз'ю. Але класно, завели всі провода по штатних місцях. Все як должно бути. Що спереді, що ззаді. А це займає трохи часу.
Потихеньку трактор оживає. Так, працюємо далі. Так, ну що у нас, що ми маємо?
Тільки мене не знімай.
Включай. Габарити є.
Рузик там вже провода.
Аварійка працює. Так. Потім. Тут у нас таке щось робиться страшне.
Не дуже?
Но поки ми не можемо ще розібратися з дворником, щось не хоче він працювати. Ну то вже завтра, так?
Ну, бля, ну модель так старі,
А ну, Русик. Так, той плафон теж вже підключений, працює. Ага, є, да.
ну, тепер вже цей є.
Заднє світло.
Ну, той, що був.
Як ви бачите, працює.
Да. Все зайде. А де він той дворник? Воно лежить.
Чітко. Ну, а далі.
Подивися ж на вихідні, все, маленький.
Зажигання включи.
Ха. І тільки на ось його два виходи.
Повороти працюють.
Так, цей сразу.
Працює. Все.
А в його два Це передній.
Чітко. На сьогоднішній день
Тільки цей на чотирьох, а цей на двох.
хорош. Вже потомились, вже голова не варить взагалі. На цій ноті ми будемо завершувати відос. І там десь до понеділка, до вівторка. Неділя будемо вихідні, працювати не будемо. Так що якось так. З вас вподобайка, комент.
Стасік, не подобайка, у п'ятницю пір'я.
І пока-пока.